На озері Срібний Кіл знову відновили підготовчі роботи до майбутнього будівництва. Нині туди звозять пісок та засипають водойму. Мешканці Дарницького району занепокоєні, що озеро може взагалі зникнути, а на його місці з'явиться новобудова. Втім, є і ті, хто підтримує роботи. Тему продовжить Вадим Ярошенко.
Звільняти територію під будівництво на озері Срібний Кіл розпочали ще декілька місяців тому, розповідають місцеві мешканці. Кажуть, після певного затишшя роботи знову відновили минулого тижня.
Вырубили вот месяца 2-3 назад. Вырубили, какой-то фундамент там заложили, потом прекратилось. Начали жаловаться, писать, прекратилось. А сейчас опять возобновили с новой силой.
А ще зазначають, найактивніше починають працювати з сутінками, немов ховаючись від людського ока.
Пораспиливали, посжигали все. Вот, и начали завозить песок. Круглосуточно, ночью этот бульдозер работает.
Вот как стемнеет, колоннами машины с песком. Утром встаем, уже полозера засыпано. У нас окна на эту сторону выходят, поэтому все видно.
Та як виявилось, не всі мешканці так категоричні щодо робіт на озері.
Ну, давно надо пора что сделать. Сколько ж можно, озеро так стоит, неучтенное, я так понимаю. А если его облагородить, там люди будут больше гулять.
Мы бы хотели, чтобы его облагородили наконец. Летом озеро оккупируют бомжи. Погулять там невозможно, вниз спуститься, осколки, грязь, мусор. Ну, то, что не хотелось бы видеть.
Озеро не проточне, як ви розумієте самі. Дома стоять на віка, то запах, безумовно, є. І не тільки запах, а й забруднення. А зараз хоч щось трохи шевелиться. Ми за те, щоб його благоустроїли і щоб було поменше сточних вод там. Це в першу чергу.
У КП «Плесо» розповідають, за наявною інформацією, земельну ділянку приватному підприємцю виділили ще 3 роки тому. Нині там тривають роботи за проектом, який було замовлено влітку цього року.
Насколько это известно нам, там должно было быть кафе на 50 мест. Безусловно, мы сейчас консультируемся с представителями юруправления КМДА. Безусловно, как минимум требуется серьезный надзор за теми работами, которые сегодня ведутся. И, безусловно, наверное, начать нужно в первую очередь с того, что прислушиваться к мнению общественности и тщательно отслеживать, насколько законно и согласно проекту выполняются сами работы.
Питання будівництва на озері Срібний Кіл комунальники обговорять з департаментом благоустрою КМДА та визначать, чи не відхиляється забудовник від затвердженого проекту. Вадим Ярошенко, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».